Побудувати 20 багатоквартирних будинків для 700 мешканців, це приблизно 700 квартир, і мати на території 25 укриттів. Початок роботи над цим проєктом триває з листопада 2024 року. І нещодавно на черговій сесії в Гощі було прийнято рішення про надання права постійного користування земельною ділянкою під будівництво квартала, під будівництво першої черги. Близько 6 гектарів землі отримало право користування наше комунальне підприємство. Це Бахмутська житлова управляюча компанія. Враховуючи те, що це перший в Україні такий масштабний проєкт по будівництву квартала, аналогів я не знаю. Ми замахнулися на будівництво кварталу на 3500 осіб. Вартість попередня проєктних робіт, будівництва, введення в експлуатацію – це 111 мільйонів доларів. Ми розуміємо, що це величезні кошти і що так скоро і так швидко знайти донора, одного донора чи декількох під весь проєкт ми не зможемо. Тому було прийнято рішення розділити великий проєкт на черги. Перша черга передбачає виконання проєктних робіт, побудувати 20 багатоквартирних будинків для 700 мешканців, це приблизно 700 квартир, і мати на території 25 укриттів. Загальна вартість проєктування, будівництва, підведення комунікації першої черги 31 мільйон доларів США. На сьогодні триває реєстрація права постійного користування в реєстрі комунальним підприємством. Також ведеться підготовка і отримання містобудівної документації, виготовлення технічного завдання на проєкт, погодження цих технічних умов і технічного завдання з надавачами послуг енергопостачання, газопостачання, водопостачання, водовідведення, благоустрою, містобудівні умови. Тобто вже йде така підготовка більш технічна. Паралельно до цього відбуваються процеси, пов'язані з пошуком інвесторів. Пошуком інвесторів на проєктування, на будівництво першої черги. Для цього візію проєкту розміщена і можна з нею ознайомитись на платформі dream. Також на мапі інвестиційних проєктів України від Міністерства економіки цей проєкт є. Внесено до стратегії розвитку Донецької області до 2027 року. Проєкт подано заявку на розміщення на платформі яка займається пошуком інвестицій, це Ukraine Invest, і незабаром наш проект з'явиться там в відповідному розділі. Триває підготовка для підписання меморандуму з Міжнародним фондом moveukraine. І візію проєкту було представлено на міжнародних конференціях. Це, по-перше, була Варшава Rebuild Ukraine і нещодавно на URC 2025 у Римі.
Хто матиме право на першочергове заселення в житло у Гощі?
Я думаю, це передчасне питання на зараз, тому що триває ще реалізація по підготовці до самого проєкту, до підготовки до будівництва, пошуку інвесторів, а далі вже будемо дивитися по кодексу, який діє, по постановам, які діє. Зараз у нас в Україні існує, по квартирному питанню, я маю на увазі, декілька варіантів отримання житла, в який фонд буде внесено житло, такою постановою і такими правилами будемо користуватися. Є загальна черга, є першочергова черга, є внечергові отримання. Тут ще переплітаються те, що не тільки учасниками цього процесу є наша громада, а й громада приймаюча. Інвестори, донори також можуть висувати свої вимоги щодо категорій мешканців, які зможуть заселятися. Будемо дивитися, звісно, буде розроблено ближче вже, коли розпочнемо будівництво, коли будемо знати фінансову модель, коли будемо розуміти терміни. Звісно, буде розроблено порядок, включено до місцевих програм по отриманню житлу. Ми його будемо оприлюднювати, будемо інформувати мешканців громади про стан подій з приводу розподілу житла на території Гощі.
Чи можна стати в чергу конкретно на житло в цьому кварталі?
На зараз ніякої черги там на цей квартал не існує і існувати не може. Тому що, по-перше, не розроблена проєктно-кошторисна документація, не визначені спонсори, донори і фінансова модель реалізації цієї програми, а від цього буде залежати, яка категорія і хто зможе стати на чергу і отримати житло. Але я рекомендую всім нашим мешканцям, і про це ми кажемо, і Олексій Олександрович каже, на кожній прямій лінії, хто звертається з даного питання. Ставайте на черги, на загальні черги в містах, селищах, де зараз мешкаєте. Це допоможе в подальшому. Ми ж розуміємо, що черга, вона постійно рухається. Як там буде переглядатися загальна черга, яка зараз існує в вашому містечку, ніхто не знає, коли там буде впроваджуватись, дай Боже, якийсь проєкт по будівництву житла. Тому, якщо є така можливість, пропоную стати на чергу по місту, там, де мешкають зараз, хто має змогу там в Гощі стати, і хто мешкає в Гощі, ну, там житло не передбачається поки що, я маю на увазі за рахунок місцевого бюджету Гощі.
Це потрібно зробити, і ніхто не знає, як зміниться законодавство, як подалі буде рухатись ті черги і статуси, які мають наші мешканці, маючи на це пільги чи ні. Але це потрібно зробити. Ну, зараз саме на цей квартал ніякої черги не існує. Вона з'явиться, як тільки у нас з'явиться інформація, буде розроблено порядок і включено до програми, ми обов'язково проінформуємо, обов'язково опублікуємо.
Про квартири. Які вони будуть?
Для родини це від 60 квадратних метрів і вище, 2-3 кімнати. Для одної або двох осіб це смарт-планування, смарт-будинки, смарт-кімнати або смарт-квартири, як хочемо, можемо називати їх, від 30 квадратних метрів. Ми зараз бачимо в проєкті по реконструкції, ще користуючись нагодою, скажу, що в Кропивницькому буде реалізовано проєкт по реконструкції гуртожитку, і там вже ми мали проєктно-кошторисну документацію, місцева влада розробила. Так ось саме там, в цьому гуртожитку, передбачено смарт-планування квартир там близько 30, 36, 38 квадратних метрів на дві особи.
Скільки поверхів матимуть ці будинки?
4-5 поверхів.
Це будуть з ліфтами будинки, я так розумію.
Да, всі будинки мають інклюзію, всі будинки мають доступність. Територія, яка там буде плануватися по містобудам, з благоустроєм, звісно, буде плануватися з доступністю. Ми, коли розглядали можливість там забудови двохповерхових і чотирьохповерхових будинків, потім ми відмовились від двохповерхових, щоб не витрачати кошти на планування і будівництво невеличких будинків, то ми навіть в двохповерхових будинках закладали в технічне завдання ліфт. Тут чотирьохповерхові, п'ятиповерхові будівлі, які там можуть мати різну етажність, всі однозначно будуть з інклюзією, з доступністю і з ліфтами. Це буде технічна умова, яку ми будемо вкладати в технічне завдання. Саме інклюзія і доступність.
Чи можна буде приватизувати житло?
Так як у нас земельна ділянка надана в постійне користування комунальному підприємству, яке в Бахмуті займалося обслуговуванням багатоквартирних будинків. Нагадаю, це Бахмутська житлова управляюча компанія. Вони будуть замовником робіт по проекту, вони будуть замовником робіт по будівництву на земельній ділянці до стадії вводу в експлуатацію цих будівель, які будуть побудовані. Далі декілька є варіантів розвитку подій. Або комунальне підприємство, яке там перереєструється на території Гощі, неважливо, там законодавство не передбачає обов'язкову переоформлення юридичної особи, може бути балансоутримувачем цих будинків і залишатися, якщо там у спонсорів або донорів не буде інших вимог до побудови і введення в експлуатацію. Далі в нас вже є практика, це може бути соціальним житлом, наданим безкоштовно і переданим мешканцям. Це може бути договір оренди такого житла на якийсь період, там 2, 5, 10 років до вирішення питань на рівні законодавства, які ми чекаємо, що вскоре вирішаться. Це може бути створено ОСМД, ми розглядали таке питання. І якщо власник там або спонсор, який надав кошти, він не проти те, що перейде це в рамки такого управління багатоквартирного будинку, то чому б і ні, законодавством все, що передбачено, ми можемо використовувати на території Гощі. Також ми можемо після введення в експлуатацію передавати житлові будинки на баланс селища Гощі, і вони будуть займатися обслуговуванням цих будинків. Але тут є такі ризики, що після введення в експлуатацію, якщо будуть передаватися, то вже це власність іншої громади, і там буде діяти постанова 495 про розподіл житла, і та черга, яка і балансоутримувач громада, яка має такі будинки, вони самі будуть розподіляти. В нас же умови такі, що ми шукаємо кошти на проект, будуємо будинки і надаємо тільки для бахмутян. Я думаю, що буде наступним чином. Звісно, там 1, 2 донора, 3, 4, 5, у кожного будуть свої вимоги щодо категорій. Ну, наприклад, там Міжнародна організація з міграції МОМ або там Червоний Хрест дають кошти на будівництво там одного-двох будинків. І вони пропонують нам заселити туди такі-то категорії. Там Червоний Хрест опікується там молодими фахівцями, медиками або там якоюсь вразливою категорією. МОМ опікується там категорією, яка спроможня працювати на території громади. Тоді вже будемо дивитися, як прописати разом з ними такий порядок і який статус буде мати житло. Одне скажу, що комерційного житла на території цього мікрорайону не буде. Тобто будуватися і продаватися воно не буде. Це заборонено, це благодійні кошти або кошти там державні. Ми шукаємо спонсорів серед держави, фонди, які працюють, програми, які працюють, залучаємо їх.
Чи передбачається якась інфраструктура в цьому проєкті? Буде щось крім будинків?
Ми в самому проєкті об'єкти соціальної інфраструктури пропонували ще з першого разу, з першої презентації. Ми пропонували там дитячий садочок і школу, і плюс амбулаторію на території кварталу. Коли презентували в Гощі, то фахівці з місцеві запропонували нам поки що відкласти вибір соціального об'єкту для того, щоб провести розрахунок дитячих садочків, шкіл на те, що вони зможуть додатково взяти ще об'єм і людей по навчальному процесу, по розміщенню. І ми домовились наступним чином, що ми земельну ділянку, яка є на території цього кварталу, залишаємо під соціальний об'єкт, а сторона від Гощі запропонує нам саме який буде соціальний об'єкт. Буде це амбулаторія, якщо вона потрібна, не тільки для мешканців цього кварталу, а вже для всіх мешканців Гощі. Вони визначаються, зараз проводять свої розрахунки, там проводять перемовини. Це селище, це живе селище, знаходиться понад трасою Київ-Чоп. Від траси там до земельної ділянки, яку нам запропонували, 5 хвилин. Ця земельна ділянка – це центральна частина Гощі, там існують заклади освіти, охорони здоров'я. Лікарня, до речі, від цієї ділянки там 200-300 метрів знаходиться районна лікарня. І дуже непогана лікарня для рівня селища. Магазини, дитячі садочки, школи, заклади охорони здоров'я, заклади культури. Це все в доступності в тому селищі, в якому планується побудувати квартал. Місто Рівне, ну, там 20 хвилин трасою йти в центрі міста Рівне.
Чи були звернення від бахмутського бізнесу щодо релокації в Гощу?
Поки таких пропозицій не було від саме бахмутян, але я був здивований, коли на мене вийшли з Енергоатому України, запропонували зустрітися, і ми зустрілися з директором по персоналу, який був зацікавлений саме цим проєктом і саме в селищі Гоща, тому що там за 20 кілометрів знаходиться у них потужніше підприємство цієї галузі. І вони зацікавились реалізацією проєкту і запропонували нам з ними підтримувати зв'язок в реалізації проєкту, чим зможуть, тим допоможуть, як кажуть. Але вони зацікавлені в тому, щоб ті люди, які там будуть проживати в цьому селищі, в цьому кварталі, саме працювали на їхньому підприємстві. І таких пропозицій вже від місцевих було досить багато. Я думаю, що з роботою тим, хто захоче її знайти, саме в Гощі, ніяких питань не виникне. Дуже багато підприємств, якщо відкрити сайт там Гощанської селищної ради, я не знаю, на ньому є інформація чи ні, але я коли там побував, подивився і позустрічався з бізнесом місцевим, це і Фабрика, яка виробляє цукерки. До речі, цукерки, які там возять по всій країні. Магазини я зустрічав не тільки там в Рівненській області, а і за межами її. Це і ковбасні цехи, це і аграрії, це і комунальні підприємства. Повторюсь, заклади охорони здоров'я, заклади освіти. Дуже багато, дуже багато тих, хто працює саме на території Гощанської громади. Туристичний бізнес. Вистроїли там готель і центр, який працює на території Гощі. Автозаправні станції. Зараз там голова займається, я знаю, будуть будуватися ще декілька станцій понад трасою, саме в селищі Гоща, для того, щоб залучати мешканців працювати там. Ну і аграрний бізнес в громаді дуже потужний, представлений, багато підприємств працює.
Чи плануються такі проекти в інших громадах?
Плануються такі проекти в інших громадах. Пошук земельних ділянок, які можуть бути надані для нашої громади, триває. Зараз ведуться перемовини в Гостомелі по земельній ділянці під будівництво. Там трошки інша історія, там приватна власність. Якщо будуть готові нам її передати, то, звісно, такий проект будемо реалізовувати і там. Триває пошук земельних ділянок. Нема тут черги для того, щоб ми вибирали ще, а в якій громаді будувати або не будувати. І такий досвід відказу, відмов ми маємо вже. Це була Одеська область, не буду називати громаду, це була Київська область, де ми зверталися і вже працювали над проєктом і над візуалізацією проєкту. І не так-то просто і знайти землю, оформити її належним чином, і затягнути донорів, знайти фінансування і реалізувати проєкт. Роботи дуже багато зроблено, але ще дуже багато її наперед. Ми бачимо об'єми, ми бачимо проблеми, з якими ми. Я думаю, ми все вирішимо, не так швидко, як хотілося, на жаль, але робота триває. І по іншим громадам також.